Друзі, усім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. Радий бачити усіх. Що ж, друзі, сьогодні ми вибрались на поле. Поле з черняхами. Його, друзі, зібрали, задискували і хочемо спробувати трішки походити, щось знайти. Сьогодні поки що нас троє. Володя, папа і я. Я з minelab X-TERRA Elite, Володя з квазарф3 і папа з Велесом. Можливо, підійде ще Серега Деус з блондинкою. От, ну, будемо бачити. Коротше, друзі, тільки зайшов на поле, увімкнув прилад, перший сигнал, перший, <laughs> друзі, сигнал і є знахідка. Давайте покажу зараз по налаштуваннях і покажу, друзі, знахідку. Так, значить, дивіться. Мультичастота, програма Парк 1, чуйка 24, 25, звук заліза 9, Threshold 0, поліфонія, швидкість 3, ферум 1. Ну так, в принципі, нічого важкого. Що саме програма Парк 1, тому що, ну, вона більш стабільно працює, не знаю. Хоча на цьому полі я інший ще поки що не включав, не перевіряв. От. <clears throat> Значить, що, де це та знахідка? Ага. Такий сигнальчик. І, друзі, опа! Випала спиночка фібули. Ось така є орнамент, але, на жаль, трошки вона погнута. Ну, тим не менш, перша знахідка по Риму. Що ж, беремо, рухаємось. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь. Хто хоче підтримати мій YouTube канал, номер карти на екшн камеру можете задонатити. Ось так. Збираю кошти на екшн камеру для кращого контенту. Все, друзі, поїхали. Вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо.
Ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі, махаєм шукачами.
Друзі, <laughs> черговий сигнал. Так. Щось вирили.
Прикол. Динар. Друзі, динарик, ну, на жаль, поламаний. Ну, ось такий. Це взагалі якесь варварське наслідування чи що? Луцівер. Луцівер. Отак. <laughs> Другий сигнал і друга знахідка. Приколяс. Рухаємось. Друзі, був у папи сигнальчик. Значить, підійшов я, дивіться, ось така срібна якась штучка-дрючка. Це або проність, тому що є дирка, або, можливо, і ароматничка, просто без донця і без вушка. Ну, я не впевнений. Ну, коротше, одним словом, срібло. Ну, от, блін, вітер дує. Мікрофон не взяв. В общем, беремо, рухаємось. Спіймав, друзі, сигнал. До речі, поставив програму поле 1. Так, і є в нас чергова спинка фібули. Перед цим, до речі, випала половинка спинки. У папи шматок бронзи випав. Отака спиночка. Володя взагалі десь погнав в інший кінець поля. Поки що так. Ходим-бродим. Так, глядачі, черговий сигнал. Оп, і знову є спинка фібули. Пойдет. Ну, ця, звісно, така <clears throat> підуставша. Но тим не менш, тим не менш. Забираємо. Що ж, друзі, пішла жара. Дивіться, чергова спиночка фібули. Фібулки, друзі, лізуть. І то є дуже-дуже добре. Тому що де є фібули, там може випасти і якесь золотко. Супер, беремо, рухаємось.
Глядачі, просто такий торпедний сигнал. І дивіться, випадає монетка. Крутяк. Що це у нас за одна? А це у нас какаль.
Викопую лопатою здоровий, як какаль.
Друзі, якийсь мідяк, но, на жаль, він вбитий просто в ноль. Що це була за монета? Навряд чи ми дізнаємось. Блін, журбинка. Не знаю, чи римська, чи царизм, тому що нічого не видно. Ну, в общем, є і добре, беремо і рухаємось. Піймав ось такий сигнал. Дуже довго ходили без знахідок. Так, дивіться. Знову схожа спинка фібули. О, то це навіть не спинка, а повністю фібула в зборі. Навіть з голкою. Ось така правда, вона така бідова, але тим не менш файно, що вона ціленька. Рукавиці вже все порвались. От так. <clears throat> Не густо, друзі, не густо. В хлопців взагалі теж толком нічого, в папи 2 копійки радянських пізніх ще випало. І все. Друзі, день другий. Щойно зайшли на поле. Дивіться, третій сигнал. Дивіться, який файний. Перед цим два шмурдячка було, третій сигнал. Дивіться, друзі, що в мене випадає. Вуаля! Срібний динарій Фаустіни. Крутяк, дивіться, яка лялечка, а? Клас. Це вже X-TERRA ELITE третій вроді. Отак. Супер. Рухаємось. Нас сьогодні п'ятеро. Побачимо, що і як. Перепрошую за вітер. Погнали. Так, козаки. Знову є знахідка. Дивіться, як гарно виглядає. Це у нас спиночка фібули. Ого.
О, ось така. Берем. Так, друзі, підійшов папа, значить, дивіться, знайшов ось такий шмат срібла. Ну прям важке-важке. І шмат бронзи. Срібні контакти. І ось таку круту фібулу. На жаль, зламана. Дивіться, яка крута пружинка з голкою. В орнаментах такі ці колечка. Класна була, шкода, що зламана. Поки що так. Так, глядачі, спіймав сигнал, дивіться, який класний. І є якась монетка. Так. Це у нас, друзі, схоже боратинка. Боратинка, але вбита. Ну нічого, беремо, рухаємось. Так, братушані, дивимось. Опа! Спиночка фібули. Ще доволі така гарна. Рівненька, блискуча. Тільки голочку став і все. Клас. Супер, берем. Друзяки, просто йду, дивіться, ловлю сигнал. Навіть копати не потрібно, тому що знахідки лежать зверху. Ой, гарна яка. Суцільний голкоприймач. Орнаменти є. Ось така, друзі, спинка фібули. Супер, беремо, не затримуємось. Друзі, є крута знахідка. Значить, дивіться, в мене ж тут вчорашній. Я не викладав. Так, щас. Де вона, де вона? А, щойно випадає шмат спинки фібули. Буквально, ось він був. Отут. Роблю шаг, ловлю сигнал. Ось такий сигнал. Доволі непоганий. Дивіться, друзі, яка краса. Ай-яй-яй, дивіться, відбиточок є. Ух ти що, друзі, срібний амулет місячник. Клас. Зігнутий трішки. Кайф, кайф, кайф. Срібний амулет місячник. Супер. Супер, друзі. Оце заліково вже. Це вже заліково. Крутяк. Такий він файнющий. Клас.
Клас, клас, клас. Друзі, ось я її трішки підрівняв. Ну, взагалі кайфово, шкода, вушка немає. Але загалом ріжки цілі. От. Ну, крутяк, крутяк. Файна знахідка. Берем, рухаємось. Глядачі, Серега з блондиночкою розмочився теж динариком. Комод срібний, на жаль, трішки обгризаний, але тим не менш, срібний файний динарик. Супер. Супер, рухаємось. Так, друзі, іду. Дивіться, який файний сигнал, 50-52. Я навіть не копав. Дивіться, присідаю. Гляньте, схоже динар, я не знаю. Да, друзі, динар. <laughs> Офігеть. Динар. Хто це у нас не зрозуміло. Потрібно мити, чистити, водички, на жаль, немає. Можливо, пій. Можливо, не пій, але срібний. Срібний динарик, супер. Почищу, фото вставлю. Кайф. Другий, друзі. Супер. Супер. Так, друзі. Ось такий сьогодні результат в мене з minelab X-TERRA Elite. Відпрацювала просто на ура. Знайшов два срібних динарика, срібний амулет місячник, 4 спинки, два кусочка від спинок фібул, голка і боратинка. Отак. Ну і жменя шмурдяку. Ну, тим не менш, коп загалом дуже-дуже вдалий. Отак, друзі. Дякую усім за перегляд. До речі, ходив на програмі Парк 1, чуйка 23, швидкість 3. Дякую, друзі, усім за перегляд. Дякую за підтримочку. Натискайте вподобайки, поширюйте відеоролики мої в себе на сторінках. Ну і будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних. Мирного неба. Тримайтесь.